У березні я почала вести блог, бо слова Ісуса «Ідіть і звіщайте добру звістку» – це і про Інстаграм. А у квітні я записала відео-декларацію. Зросту з 329 до 2000 підписників. Для цього працюю регулярно, без відмазок і пауз. 3 рілз на тиждень, сторіз щодня. Вести блог – це виклик, це сміливість проявитись і заявити про себе. А коли ти мама трьох діток, дружина, консультант, викликів ще більше. Немає тиші, немає ідеальних умов, іноді записую на ходу, озвучую, ховаючись на балконі. Але підписки ростуть, росте й відповідальність. Завдяки підтримці рідних і нашій спільноті Ліга сильних людей блог став не місцем ідеального лайфстайлу, а щоденником життя з його болями, радістю та перемогами. Дякую кожному, хто поруч.